Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Бабусині квіточки не тільки. Як ви пам'ятаєте, саме на цьому закінчилася наша перша частина. І сьогодні починається друга частина, починається з огляду східного дворику чи садочку, китайського чи японського. Але, здається, як я прочитала, японського, Japanische Garten. Все зроблено дуже по-простому, садочок цей невеликий, площа під ним невелика. В основному переважають бамбук і кущі, і хвойники. Все, що характерно саме для цієї місцевості східної. В центрі стоїть схожа на пагоду альтанка із лавочками для відпочинку у чорно-червоних кольорах. Центр – це хвойні рослини, дуже так гарно підстрижені, і величезний бамбук. Таких зарослів бамбуку я не бачила ніде. І головне, тут віє атмосферою спокою. Саме це потрібно мені було найбільше. Людей, як бачите, не було, я прийшла ще ранувато було, але потім почала зустрічати. А поки що йдемо до центру. Вибачаюся, вітер піднімається, двома руками тримаю телефон, і з моєю походкою це важкувато, щоб тримати рівновагу. Атмосфера дійсно віє спокоєм. Тиха вода, голубе-голубе небо і сонечко. Хоч температура і не дуже висока, але погода сонячна і починає підніматися вітер. Саме тут все як в затишку. Ви бачите, нічого навіть не хитається дерева. Але поодаль уже починає більш вітер наростати, стоїть вийти з цього п'ятачка. Я дуже довго тут ходила, любувалася, але не сідала, бо боялася, що не зможу встати, бо я проходила вже дійсно дуже-дуже багато. Ось так вам покажу ще зблизька, як підстрижені рослини, як сформовані кущі, дерева. Можливо, хтось полюбляє саме таку екзотику і хоче зробити в себе такий куточок, і вам це знадобиться. І ось тут я побачила бамбук, який був завтовшки, як моя рука. Сюди, як бачите, не підійдеш, ось два цих е, не знаю, як куща назвати, чи палиці оці, і один зламаний, і бачите, яка сила волі, вона надламана і росте далі. Вишні вже відцвіли, особливо немає, так, щоб звернути, вже облітає і це, ці деревцята. І ось починає вже видно, що починається вітерець. Я довго не хотіла звідси виходити. Ось дивіться, як вітер. Там тихо, а ось тут уже показує свою силу вітерець. На відкритій місцевості було зовсім незатишно. І ось уже люди почали сходитися. Ось так виглядає вхід. Я його з цієї сторони вам зробила здалеку, щоб видніше, бо з центрального входу з того боку дуже важко було це зробити. Треба дуже далеко відходити і це ступати на газон. Всюди ось так в природньому стилі і листочки лежать, і квіточки такими кубками, не акуратними рядочками, а просто місцинками, галявинками. Пні лежать. Ну, мені подобається вже таке, я не знаю, мабуть, так, так я і перероблю все вдома, тим більше там починати все спочатку. Деякі нарциси вже відцвітаються, дуже багато видно, що квітло пролісків, підсніжників дуже багато було пролісків. Ще зовсім я щось, ну, де-не-де бачу, ось голубеньке. Дуже багато незабудки маленької. Вона тут як дико ростуча росте. Анемона дібровна і ось річка, про яку ми з вами трішечки далі поговоримо детальніше. Як бачите, вона дуже сильно підмиває береги, і був таке, що вона піднімалася і, ну, наносила шкоду і рослинам, і деревам, тому укріплюється за рахунок дерев висаджених, кущів. Це вже вихід, він поділений там на чотири сторони, не знаю, який це, але я йду до нього, і так цікаво зроблено, те, що я казала, навколо міста можна з будь-якого входу вийти в центр міста. Це дуже добре так, і дякуючи тому, що містечко маленьке, можна вийти. І ось дивіться, по берегу вбиті ось такі дерева, не знаю, поліна для закріплення берегу. А тут неначе зовсім ти попадаєш в природу, в дику таку природу, любуєшся. І ось дивіться. Спочатку я думаю, що тут десь був місточок, але ні. Вздовж цього берега йде повністю ось така лінія із укріплень. Це те, про що ми читали.
Все-таки в цьому році домінує бузковий колір, синьо-бузково-рожевий у місті Ельде. Ось так ми доходимо. Тут дуже багато велосипедистів, хоч і платний парк тут, доріжки, ви бачите, гарнющі, і люди все, все рівно є, які на велосипедах, вони проїжджають через цей парк і їдуть далі через безкоштовний парк. Вихідний день, це для занять спортом. Я думала, що на цьому закінчиться моє відео, прощальний так погляд, скажімо, на парк чотирьох сезонів. Нагадаю, що це платний парк, через який ми йшли. Тут атракціони є, дитячий відпочинок. І напротив я побачила ось таку доріжку і вирішила пройтися, через дорогу перейшла. І бо тут написано було зима, вінтер. Я не могла уявити, що це продовження знову ж таки парку цього, але вже безкоштовного. І що може бути в зимовому парку? Ну, як бачите, тут в основному плодові кущі, дерева плодові. Можливо, тут показують, як вони зимують. І ось це сімейний парк. Тут можна від... зробити і відпочинок недільний, і день народження, і зробити гриль для сім'ї. До речі, теж тут оплачується все це. Можна орендувати цю місцину, не наче будиночок такий симпатичний. Я не, вир... не, не ризикнула зайти всередину. Можливо, в когось там свято, а я буду там, а можливо, готуються. Якщо мені там... І всюди ось такі пам'ятки, хто це зробив, заснував. Ну, вже раз зайшла, прогуляємося. Можливо, щось і зрозуміємо з цього посилу, що несе цей парк. Можливо, тут, як зимують кущі, показуються для зимового відпочинку рослин. Не знаю, дуже багато газонів. На деяких навіть люди відпочивали, клали пледи і відпочивали. Це були не пікніки, бо всюди заборона. Це, мені здається, як бачите, пташки роблять гнізда, це, мені здається, груша. Можливо, я помиляюся, але вона дуже високо, високо цвіла, я не дуже роздивилася. Ось тільки що був зліва будиночок, в ньому написано свіжі овочі і номер телефона. Можливо, влітку тут продаються свіжі овочі. Зараз можна тільки замовити. Дуже все так цікаво. Такі доріжки чисті, прибрано все. Хоча є деякі місцини, які ще прибираються. Як бачите, люди відпочивають, нарциси всюди. Саме характерні тут для весни нарциси.
І я вже думала, повертатися немає сенсу, треба йти прямо. Можливо ж десь іще один вихід, який мене виведе все-таки в центр міста, бо я хотіла показати ще й центр міста. До речі, відео вже є на каналі Українці в Німеччині. Кому цікаво містечко подивитися, можна зайти і глянути, деякі цікавинки там є. І ось трояндовий сад. Він, як бачите, ще для відвідування немає сенсу. Тут описано, хто його започаткував. Але все-таки я не витримала, зайшла і одним оком глянула. Альтанки зроблені із плетистих троянд, навколо кущові троянди, бордюрні є місцями. Сюди, мабуть, ми приїдемо влітку, коли все-таки почнуться троянди. Трішки є злакових, адже троянди і злакові це відтіняють злаки. І ось так виглядає парк уже ближче до входу. І ось, бачите, ще одна загорожена будівля, нічого не видно, але там по типу якогось будиночка, як сімейного, дещо запущено ще, але, можливо, це чиясь дача вже тут, не знаю, чесно кажу, ось бачите, такі доріжки зроблені із мульчі, там дуже багато квітів, але дуже погано видно, ну, йдемо, дивимося. Квітнуть ось так невеличкі черешень, вишеньки, які ростуть, дикі, мабуть, і теж протікає річечка. І тут я побачила справжню примулу дикоростучу, це того, що баранчиком називають, або Петровими ключами. Висока, висока, висока ніжка, господи, ну ви зрозуміли, про що я хочу сказати, зовсім вибило, як називається цей сорт. Невеликоквіткова. Хто знає, напишіть, будь ласка, а то думки вже в голову лізуть неправильні. І всюди видно від підсніжників листочки. І ось так через дорогу знову видно якась алея, куди вона веде, не знаю, але вже вирішила ось йти в центр міста. Побачила такі величезні хвойники, хвойні дерева, вибачаюся, і величезна магнолія. Я її дуже здалеку знімала, тому що зблизька вона в кадр навіть не влазила. І дуже-дуже високі дерева, дуже високі. Як бачите, Вони просто шикарні, такі кремезні, гігантські. Всі епітети, які є, я вам розкажу. Ну і трішки центру міста, щоб вас зацікавити. До речі, ось оцей оранжевий гіацинт, який дуже ароматний, дуже такий персиковий і гарний, це е, циганська королева Гіспі Квін. Я його довго вдома шукала, все-таки знайшла, він дійсно дуже ефектний, такий ніжний. І жовтий е, принцеса циганська, вони аж набиті. Гарні сорти, хто захоплюється гіацинтами, можете їх пошукати, вони того варті. А я буду з вами прощатися. Будемо прощатися з містом Ельде, яке нас потішило своєю красою, дало відчуття легкості, заспокоїло трішки, подарувало відчуття миру. Я вдячна всім за підтримку, вдячна всім за коментарі. Я бажаю всім миру та перемоги. Нехай мир якнайшвидше повертається в Україну, адже останні новини просто жахливі. І я сподіваюся, що моє відео дало вам трішки відчуття спокою і миру. До зустрічі в нових відео.